Чи дадуть українцям green card, які зараз на статусі TPS та U4U? Залишайся до кінця, бо сьогодні я розкажу, як в історії в США вже давали грін-карти у подібних ситуаціях і як це може вплинути на нас, українців. Привіт, мене звати Тарас, і я вже більше року проживаю в США на статусі U4U. Почнемо з фактів. Програма TPS офіційно продовжена до 19 жовтня 2026 року. Тобто українці, які мають TPS, можуть офіційно жити і працювати до осені наступного року. Але нові заявки на TPS зараз не приймають. Якщо ти приїхав після серпня 23 року, ти податись на TPS не можеш. Щодо U4U, програма тимчасово призупинена. Ті, хто вже в системі, можуть поновлювати документи через репароль, але нові кейси спонсори наразі не проходять. Підсумуємо: TPS працює, U4U на паузі, грін-карти поки що нікому не дають. Але чи бувало вже таке, що людям із тимчасовим статусом вже давали грін-карти? Так, і зараз я тобі розкажу конкретно, які це були приклади. Ukrainian Adjustment Act – це законопроєкт, який поданий до Конгресу США. Він пропонує створити спрощений шлях до отримання грін-карти для тих українців, які проживають в США на даний момент по статусу TPS та U4U. І найголовніше, все це без необхідності виїжджати поза межі країни. Якщо коротко, цей акт дозволив би людям, які приїхали після початку війни до США, отримати грін-карти, якщо вони законослухняні, якщо вони сплачують податки, є гарними громадянами для США. Поки що це всього лиш пропозиція, яка не стала законом. Але кому ж все-таки в подібних ситуаціях дали грін-карти? Наприклад, це кубинці. У 1966 році США прийняли подібний акт, і всі кубинці, які легально та законно в'їхали на територію США, отримали грін-карти через один рік проживання. Також для прикладу розкажу про афганців після евакуації 2021 року. А їм дали гуманітарний пароль, а потім, власне, можливість отримати грін-карти. Також у різні роки подібні програми запускали для венесуельців, гаїтян та іракців. Паралель очевидно, українці теж отримали гуманітарну програму, теж мають тимчасовий статус і теж можуть отримати шлях до грін-карти, якщо Конгрес ухвалить законопроект Ukrainian Adjustment Act. Тобто прецеденти вже є, і питання не в тому, чи взагалі це можливо, а питання для кого і яким чином. Тепер головне питання, що буде далі. Є три реальні сценарії. Перший сценарій – це без змін. Тобто після осені 26-го року TPS українцям продовжують, U4U все ще на паузі, і грін-карти так і не дають. Ймовірність цього сценарію 55%. Другий сценарій – це оптимістичний, а власне українцям дають green card, не потрібно виїжджати з країни, щоб отримати статус постійного мешканця, і власне прогноз на такий сценарій близько 20%. Третій сценарій – це песимістичний. А U4U зупинили, TPS зупинили, ніяких альтернатив не пропонують, дозволи на роботу забирають, офіційне право перебувати в США також Офіційного права немає, і багатьом, якщо не всім, доводиться покидати країну через ICE. Напиши в коментарях, який сценарій, на твою думку, найбільш ймовірний на даний момент в США. Але навіть якщо все залишається так, як є, далі я тобі розкажу, що потрібно зробити, щоб збільшити свої шанси залишитись в США. Що робити далі? Перше, це перевір усі дати у своєму кабінеті USCIS. Подивись, коли закінчується твій статус TPS, U4U і також дозвіл на роботу. Друге, підпишись на оновлення від USCIS. Там першими з'являються новини про всі зміни. Третє, підготуй базові документи: паспорт, I-94, підтвердження адреси, дозвіл на роботу та усі листи від USCIS. Тому що якщо Adjustment Act ухвалять, часу на подачу заявки може бути дуже і дуже мало. І четверте, стеж за всіма новинами цього законопроекту, бо як тільки почнуться слухання, потрібно буде діяти дуже швидко. Що ж, Green Card для українців — це вже не фантазія. Є законопроєкт, є прецедент, є підтримка. Так, він поки що не ухвалений, але історія США показує, що вже неодноразово були прецеденти, коли людям, які, на жаль, втратили свій дім, так само як українці, власне, таким людям давали можливість залишитись в США на постійному статусі. І шанс отримати грін-карту був саме в тих, хто підготувався заздалегідь. Якщо подібні відео є для тебе цікавими та корисними, обов'язково підпишись на канал. Побачимось!